Finger in the sky – пальцем в небо, або kill two hares – вбити двох зайців. Ви теж так робите? Берете українську ідіому і слово в слово перекладаєте. Спойлер, так це не працює. Сьогодні з вами поговоримо про поширені українські ідіоми або просто такі сталі вислови та розберемо їх англійські аналоги. Але перед тим, як ми розпочнемо, невеличкий анонс мого курсу. Курсу English Start. Це курс для тих, хто починає вчити англійську з нуля. 16 відеоуроків, граматика, домашня робота, лексика, зворотній зв'язок від мене. Все, аби ви почали говорити англійською. Стартуємо з вами 9 лютого. Всі деталі щодо цього курсу за посиланням в описі до цього відео. Ну що ж, давайте розпочинати. Розпочнемо з ідіоми «коли рак на горі свисне». Можливо, ми вже не так і часто використовуємо цю ідіому. Проте, от мені інколи прям хочеться сказати, окрім того, я ще й чую англійською цей варіант в деяких фільмах. Отож, в нас рак свистить на горі, англійською в них летять свині.
Donate $1 million to charity when pigs fly.
When pigs fly. He says he'll apologize. Він каже, він вибачиться. When pigs fly. Отож, when pigs fly, коли рак на горі свисне. Одразу розпочала з цього прикладу для того, щоб ви зрозуміли, відчули цю різницю, наскільки немає сенсу дослівно перекладати ідіоми. Наша наступна ідіома – ні риба, ні м'ясо. Ну, тобто, таке собі.
But frankly, that's kind of neither here nor there.
Отож, англійською це буде neither here nor there. Ні тут, ні там. Або варіант, який мені дуже нравиться, який я досить часто чую у фільмах.
To be a meh. Like, meh, who cares?
Meh. Я не знаю, як це правильно сказати, ну, мається на увазі, вони якось так трошки кривляться, такі meh. Тобто таке собі. Наприклад, the movie was kind of meh. Тобто фільм був такий собі. Ні тенде, ні сенде. Мені здається, я ще такий варіант чула. Ну, а ми рухаємось з вами далі. Наступна наша ідіома як дві краплі води.
Two peas in a pod.
Like two peas in a pod. Як дві горошинки в стручку. Стручок pod, peas – це в нас горошок. Like two peas in a pod. They look like two peas in a pod. Вони виглядають як дві краплі води. Наш наступний вислів тримати язик за зубами англійською буде щось
We don't really talk about this, so if you can just keep it to yourself, that'd be great.
keep it to yourself, тобто тримай це при собі, грубо кажучи, keep it to yourself.
Keep your mouth shut.
Або keep your mouth shut, тримай свій рот закритим, тобто тримай язик за зубами. Наша наступна ідіома про двох зайців англійською
Kill two birds with one stone.
kill two birds with one stone, тобто вбити двох пташок одним каменем.
Жахливі якісь ідіоми, якісь жорстокі, але мені здається, до сих пір так люди говорять. Тому раптом вам треба сказати про двох зайців англійською two birds with one stone, дві пташки одним каменем. А також хочу вам нагадати, що в мене є сторінка, де зібрані всі мої продукти. За посиланням в описі до цього відео або за QR-кодом ви можете ознайомитись з такими продуктами, як лексичний аудіокурс для початківців, де зібрано 400 найважливіших слів для того, щоб почати вивчення англійської мови. Плюс я додала туди 400 бонусних. Ну а якщо ви вже на середніх рівнях і ви хочете прокачати свій словниковий запас, є лексичний аудіокурс для середніх та високих рівнів. Також є курс Travel English для тих, хто планує подорожувати за кордоном та переймається за свою англійську. Посилання на сайт в описі до цього відео. Наш наступний вислів пальцем в небо.
Take a wild guess.
A wild guess, тобто здогадка, якась дика здогадка. До речі, дуже класно, заберу собі це англійською, тому що я про це не думала, як сказати, пальцем в небо. That was just a wild guess, тобто я просто пальцем в небо, наприклад, щось сказала чи зробила, а вийшло так, як треба. A wild guess. Наш наступний вислів «мені все одно», і, до речі, я от думаю, і мені здається, є ідіома «мені по цимбалах», що означає «мені все одно», хоча я можу помилятись. Так ось англійською
I don't really care which law school it is.
I don't really care, тобто мене це не хвилює, або I'm indifferent, тобто мені все одно, в принципі, там, мені все одно, мені до одного місця, я перепрошую, от I'm indifferent.
I'm indifferent.
У мене був учень, який дуже любив це слово індиферентно, я через нього запам'ятала дуже легко. Indifferent, бо англійською так само. Напишіть мені, будь ласка, в коментарях, чи мені по цимбалах це те саме, що мені все одно, бо я почала мати сумніви. Ну а наша наступна ідіома, як сніг на голову, snow on the head не працює англійською.
Feels like it comes out of the blue and you're like, what?
Out of the blue, тобто ні звідки, як сніг на голову, так хотіла сказати, з ніг. Наприклад, he called me out of the blue, він подзвонив мені неочікувано, тобто як сніг на голову був його дзвінок. Наш наступний вислів – грати на нервах або діяти комусь на нерви.
Stop following me. You're getting on my nerves.
Get on someone's nerves. Someone's ми будемо з вами замінювати, на чиї нерви ми діємо, або ж, наприклад, you're getting on my nerves. Ти дієш мені на нерви, бо ти граєш на моїх нервах. Ось. Get on someone's nerves. Наш наступний вислів – говорити без зупину або говорити без перестанку. Наприклад,
Talk non-stop.
talk non-stop, тобто говорити non-stop. Або
We could just go on and on and on and on.
go on and on, go on and on. Наприклад, he went on and on about it, тобто він говорив без зупину про це. Мені, до речі, здається, go on and on я десь чула у фільмі, і взагалі вони дуже полюбляють ось це повторення прийменників.
Over and over again, або again and again, або on and on. Тобто можна звернути на цей вислів увагу. Наступна ідіома – бути на сьомому небі від щастя, англійською
I will be over the moon.
be over the moon. She was over the moon. Вона була на сьомому небі від щастя. Хоча мені також здається, англійською можна бути on the cloud nine, тобто на дев'ятій хмаринці, on the cloud nine. Або ж be over the moon. А українською в нас на сьомому небі від щастя. Мені, до речі, цікаво, можливо, якщо ви знаєте, напишіть мені, будь ласка, в коментарях. Суть одна, тобто однакові фрази, мається на увазі зміст однаковий, але чомусь в нас сьоме небо, а в них дев'ята хмарка. Або, наприклад, ну окей, коли в нас там змінюється вислів окей, але дуже цікаво, чому саме числівник змінюється. Дуже цікаво. Можливо, якщо ви знаєте, поділіться зі мною, будь ласка. Наша наступна ідіома «як у воду дивився», тобто знав чи знала, що щось станеться. Англійською, мені здається, досить просто.
I knew it was time.
I knew it. Я знала це. I knew it would happen. Я знала, що так і буде. Тобто я як у воду дивилась. Або I had a feeling. Тобто я мала передчуття. Мені здається, англійською I had a feeling in my bones. Якось там щось з кістками. А українською ми кажемо там одним місцем чую. Тобто відчуваю, що ось станеться щось. І от англійською є in my bones. Здається, I have a feeling in my bones. Якось так. Наш наступний вислів – почуватись не в своїй тарілці. Англійською, мені здається, також це буде досить просто feel uncomfortable, як мінімум. Або ж
I talk about how I feel out of place.
feel out of place. Feel out of place. I felt out of place. Тобто я почувалась, чи мені було... Я почувалась як не в своїй тарілці. Ось так. Наша наступна ідіома про глухий кут.
Anything for anyone. It's just hit a dead end.
Hit a dead end. Тобто зайти або потрапити в глухий кут. Наприклад, we've hit a dead end. Ми зайшли в глухий кут. Мені здається, за останні 15 секунд це дуже багато разів сказала глухий кут. Така ідіома, так воно буде англійською, а ми рухаємось далі. Наступний вислів кинути все і піти. Англійською знову ж таки досить просто.
So we're never going to walk away from the big opportunity.
Walk away. Walk away, почапати просто звідси. Або ж можна сказати drop everything and leave, тобто кинути все і піти. А, наприклад, sometimes you just need to walk away. Інколи треба просто кинути все і піти звідти. Наша наступна ідіома – тягнути кота за хвоста. Не за те, що ви подумали.
If you keep dragging your feet on those papers.
Англійською drag your feet – тягнути ноги. Я, до речі, мені здається, ні разу, або знову ж таки, хотіла сказати, ні разу не чула. Зазвичай ми не чуємо те, чого ми не знаємо. У мене як працює, як тільки я вивчу якесь нове слово, я його потім, новий якийсь вислів, я потім починаю його всюди просто чути. Тому, можливо, я на drag your feet, можливо, я подумала дослівно там тягнути ноги, а ось такий аналог українською ми перекладаємо тягнути кота за хвіст, наприклад. Stop dragging your feet, тобто перестань Відкладати щось, чи як це, да? Ну, яке значення в цього виразу. Тому, як бачите, інколи англійською все досить просто, таке теж буває. Ну і остання ідіома, це, до речі, ідіома, яку я не так давно почула українською, звучить вона так: не варте й виїденого яйця. Англійською буде not worth it.
Not worth it.
Worth – прикметник як вартий чогось, тобто not worth it – це того не варте. Або not worth the trouble, тобто воно не варте якихось проблем. Щодо української ідіоми, в мене бабуся каже, шкурка вичинки не стоїть. Та, саме не стоїть, тому що я з Миколаївської області, суржик у нас дуже рідний, тому ми так говорили. Я так розумію, що не варте й виїденого яйця – це одне і те ж. Англійською, знову ж таки, досить просто not worth it або not worth the trouble. Якщо раптом я пропустила якусь вживану ідіому, напишіть, будь ласка, в коментарях, можливо, ви знаєте і англійський аналог, або ж ви маєте деякі інші варіанти з тих, що я запропонувала. Поділіться, будь ласка, з нами в коментарях. Я дуже люблю читати ваші коментарі. Мені здається, ви все знаєте, ви все вмієте, то я від вас також багато чому вчусь. А на цьому, в принципі, все. Я вам дякую, що ви провели цей час зі мною, збагачуємо наш словниковий запас, обмінюємось корисною інформацією. Я вам бажаю успіхів у вивченні англійської та до нових зустрічей. Па-па!